Покажу вам одну таку штучку. Значить, всі знають, яка ціна на такі заводські датчики. Зерновий, колосовий, вентилятор і отбойний бітер. Значить, поламався в мене цей датчик. Узнав я його ціну. Походив, подумав і зробив таку штучку. Значить, це із кукурудзяної жатки з кейсівської ступичка. Тут засвердлена, зроблена така шайбочка з зубчиками. І датчик з ротора. З ротора, ну, на обороти ротора. Ось така пластинка. Все воно на штатне місце підходить. Так само такий датчик стоїть ось на оберти двигуна. Так поставив і все працює. А, і ще покажу. То просто в мене датчик був один. В кого датчик цей поламається, можна поставити отакий ось доновський. З Дона. Дон 1500. Він там коштує копійки 300 чи 200 гривень, навіть на розборці за сотню віддадуть. Отак ось фішечки. Стара обрізана. Поставлена на штатне місце, ніде нічого, ну, тут не портиться, можна в будь-який момент поставити свій датчик. Оригінальний. Ну, оцей працює не гірше, ну так само працює, нічого там не стрибає, обороти все на місці, все правильно. Так що користуйтесь.